Привіт! Давайте пограємо в гру, яка називається «Хто ким стане». Пропоную розглянути картинку і уявити, хто ким стане, коли виросте, і як зміниться. Ну що, починаємо? Ось перша картинка – це яйце пінгвіна. Хто з нього вийде? Подумай. Ну, звісно, пінгвін. Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в Антарктиді. Всі без винятку пінгвіни – першокласні плавці. До того ж, вони вміють чудово пірнати, а ось літати вони, на жаль, не вміють. Крила – це ласти, які допомагають їм плавати. Оперіння пінгвінів густе і щільне. Воно захищає його від намокання в холодній воді. Забарвлення – темна спинка і білий живіт. Пінгвіни є всеядними птахами. Це морська риба, раки, планктон, дрібні молюски. Здобич свою пінгвіни видобувають у воді, адже не дарма вони чудові плавці. Пінгвіни – колективні істоти і живуть не просто сім'ями, а цілими колоніями. Пінгвіни облаштовують свої гнізда, використовують камінь та землю. У деяких видів пінгвінів яйця висиджують не самки, а самці. Пінгвіни дуже бережно ставляться до своїх яєць і потомства. А це яйце страуса. Що ж вийде з цього яйця? Подумай. Ну, звісно, страус. Страуси – це дивовижні птахи, що не схожі на інших пернатих. Вважаючи за краще бігати, аніж літати, вони не відрізняються інтелектом, їх мозок менший за їхнє око. Але це не заважає їм бути відмінно пристосованими для виживання. Страуси – найбільші птахи на землі. Живуть вони на африканському континенті. Страуси відомі в світі в основному завдяки своєму пір'ю, яке використовується для декору. Раніше з них шили капелюхи та віяла. Страуси – всеядні птах. Однак вони вважають за краще вибирати рослинну їжу. Це насіння, плоди, квіти, листя. А також вони їдять черепах, комах, ящурів, птахів, гризунів. З усіх птахів лише у страусів на ногах по два пальці. До речі, страуси досить сильні, щоб витримати людину, тому на них можна кататися верхи. А також у страуса найбільше у пташиному світі яйце.
А як ти гадаєш, хто вийде з гусіні? Ну, звісно, прекрасний метелик. Метелик – найкрасивіша комаха у світі. І це дійсно так. В дивно різноманітному світі комах саме метелики є найпрекраснішими створіннями. Пилок і нектар квітучих рослин – ось головний раціон метеликів. Вони переносять пилок з квітки на квітку, запиляючи таким чином різні культури. Деякі види метеликів не проти поласувати соками дерев, а деякі тропічні метелики п'ють сльози черепахи та крокодилів. Цікавий факт. Серед метеликів є й такі, у яких відсутній рот. Живуть такі метелики два-три дні. Як і у багатьох інших комахах, життя метелика починається з яйця. З яєць з'являються гусениці, вони поїдають листя рослин, квітів, плоди. З часом гусінь стане коконом та перетвориться в лялечку. Потім з лялечки з'являється дорослий метелик. Метелики можуть приносити користь і шкоду. Так, будучи гусінню, вони є шкідливими. Через поїдання листя плодів дерев погіршується врожай. Зате дорослі метелики, навпаки, приносять велику користь, так як вони сприяють опиленню багатьох рослин. А це у нас мотиль. Як ти гадаєш, на кого перетвориться мотиль? Він перетвориться на комара. Комарі – це комахи, які мають три види забарвлення – сірий, коричневий, а також жовтий. Стоячі водойми є місцем розвитку комариних лічинок і їх лялечок. Комарі відкладають яйця в воду, з яких виводяться лічинки, тобто мотиль. Мотиль використовується як корм акваріумних риб. Комари живуть майже на всій планеті. Ці комахи настільки малі, що можуть літати між краплинами дощу. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки. Вона їм потрібна, щоб відкласти яйця. А ось комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комарі є переносниками дуже серйозних захворювань. Писк, по якому можна заздалегідь дізнатися про наближення комара, це шум від швидких помахів крил комахи. А це у нас котики. Як ти вважаєш, на що перетворяться котики?
Звісно, на сережки. Верба, а саме на вербі знаходяться котики, які потім перетворюються на сережки. Так от, на початку весни, коли інші дерева ще стоять голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. Вербові котики бувають сріблясто-сірими або золотаво-жовтими. Вони м'які та пухнасті, немов справжні кошенята. Цвітіння верби навесні – потрійне свято, адже і природа святкує початок весни, і людина радіє першим котикам, і бджола бере перший мед. Вербою обсаджують ставки, береги річок, озера, дороги, так як верби укріплюють береги, стримуючи зсуви. Ще верба – надійніший фільтр, тому у річці воду для пиття брали під вербою. Народна мудрість це давно запримітила, де ростуть верби та водні джерела чисті. З усіх дерев верба біла найбільш голосиста, тому її використовують для виготовлення українського музичного інструменту бандури. А це у нас пуголовка. Як ти гадаєш, на кого вона перетвориться? На жабу. Жаби – це земноводні, тому що вони живуть як у воді, так і на землі. Вони зустрічаються майже на всіх материках. Жаба може бути зеленою, бурою, коричневою, червоною, синьою, жовтою, плямистою та смугастою. Забарвлення залежить від температури повітря та емоційного стану. Крім того, забарвлення шкіри допомагає маскуватися. Очі у жаби унікальні. Вони можуть одночасно бачити те, що відбувається попереду, вгорі і збоку. Жаби відкладають ікру у воду. З ікри потім з'являються пуголовки. Перетворення від пуголовки до дорослої жаби триває приблизно добу. Харчуються жаби жуками, мухами, комарами, павуками, гусеницями, черв'яками та равликами. Полюють за допомогою довгого липкого язика, але тільки вночі. Цим вона допомагає рослинам, захищаючи їх від шкідників. Серед жаб є й дуже отруйні. А як ти гадаєш, хто вийде з цієї лічинки?
Так, сонечко. Сонечко, напевне, всі знають цього симпатичного червоненького жучка з чорними цятками. Сонечка з'являються з першим теплом і давно асоціюються з радістю. Мешкають вони майже у всіх частинах світу. Чорні плямки у сонечок призначені для відлякування хижаків. Як це не дивно, це працює. Сонечка – основні винищувачі попелиці або тлі. Це шкідники дерев. Вони живляться соком рослини. Це може призвести до загибелі рослин. Тому фермери ставляться до цих комах дуже ніжно. Сонечка бувають різних кольорів – рожевого, жовтого, білого, помаранчевого і навіть чорного. Коли сонечко піддається нападу, воно може бризнути рідиною, що має неприємний запах. Цей запах попереджає жаб і комах, тобто хижаків, про те, що ця комаха отруйна. Птахи не вживають їжу сонечок, вони прекрасно обізнані про їх отруйність. Сонечка неймовірно красиві комахи. Це незвичайні створіння, які прикрашають наш світ і несуть місію звільнення рослин від шкідливої попелиці. Сподіваюсь, тобі сподобалась ця гра, а я з тобою прощаюсь. До побачення.